Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Кабмін підвищив тариф на електроенергію для населення з 1 червня. В мене таке запитання, чи дійсно це на користь? Тому що ви розумієте, чим вище, тим більше задолженість у людей. От вони, в принципі, тут показуються, це, о, зрозуміло. Наказ то вони зробили, а людей ще більше заганяють у бідність. Розумієте? Ще нижче, ще далі. Через ось це підвищення вже карти показують. В мене інше, чи наповниться через це казна дійсно грошима, через це підвищення, так чи ні? Наповниться, в принципі, наповниться. Угу. Наповниться. Якщо не буде наповнятися, вони будуть до закону притягувати людей. Ось будуть, ну, тут конкретно карти показують, вони будуть вплоть до того, будуть ходити по хатах і перевіряти. І, ну, для населення ми вже бачили, що буде нелегко. І тут карти показують, дві карти, що будуть вплоть до того, що по хатах будуть ходити. У мене запитання зараз інше. Чи дійсно це все піде в бюджет на користь держави, чи це розійдеться по карманах? Давайте подивимося, що карти покажуть. Ну, відверто вам скажу, тут скоріше піде все по карманах. В глухий кут зайде для власного задоволення. На чужому горбі, на чужій біді дехто буде дуже добре наживатися. Тобто, давайте подивимося, яка частина піде в бюджет. Ну, 80%. Гаразд, гаразд, 80%. 20% піде ось на імператорів, на содержання їхнього життя. Ось як я це бачу. Ну, це можуть бути і посадовці-комунальники, ось, ну, люди з посадами. Тут імператор вийшов, і тут у нас теж ось якось так. Тобто піде наверх. 20% це як мінімум, але людей заженуть. Давайте запитаємо інакше питання. Якби вони не підвищували тарифи, так? Давайте порівняємо, щоб ми порівняли. Якби підвищення не було, і от підвищення є, ми, в принципі, вже бачили.
Ну, не було би з чого крутити туди-сюди. Ви знаєте, трошечки людям було би легше, але ось так можна дуже добре крутити. Коли підвищуються ціни, можна приховувати, ось у нас тут місяць, і дуже добре наживатися. У мене чомусь таке відчуття, що там більше, ніж 20%. А так ось влада не дуже добре може наживатися, зато людям би було краще. Розумієте, для людей і так було дуже важко платити, а тепер буде ще гірше. На жаль, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.